Майдани, браття і сестри, кажуть, що історія повторюється. Перший раз як драма, другий раз як фарс. На жаль, воно так. І в нас знову історія повторюється, тільки на цей раз це може бути не фарс, а трагедія. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Українська Радянська Республіка, тоді ще формально незалежна, була змушена Москвою підписати економічні угоди з Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою, які практично позбавили її навіть цих формальних ознак незалежності. А ще за два роки це тільки пуста формальність. Вступ в Совєтський Союз. Знаєте, чого коштував нам Совєтський Союз? Перебування. Скільки крові, скільки нещасть, замучених, замордованих. От ціна вступу в Совєтський Союз. А сьогодні хіба не це саме? Сьогодні наш гарант поїхав до Москви і підписав, а докладно ми ще не знаємо, що він підписав. Бо як би то не було, але він зневажає свій народ, навіть не повідомивши, чого він їде, що він буде підписувати, які зобов'язання брати не на себе, а на Україну. Але ми бачимо з того, що вже просочилося, що це здача суверенітету України, це нова неволя. Це трагедія. Після двадцяти двох років незалежності ми ризикуємо втратити нашу державу, нашу незалежність. Ми повинні це зрозуміти. І коли ми сьогодні стоїмо на Майдані, то не тому, що ми хочемо в Європу. Не тому навіть, що ми хочемо кращого життя, а тому, що ми повинні спасати нашу батьківщину, нашу державу, нашу національну гідність.
Я знаю, що ми стоїмо тут, і багато людей тут на Майдані питало, а куди далі, а що нам робити? Я знаю, що далеко не всі керівники Майдану можуть дати відповідь на це питання. Не можуть дати. І не тому, що вони е, кількісно обмежені, що там нема цілого ряду тих, які би мали бути в координаційній раді, в тому штабі. Я от тут виступали і Гриценко, і Луценко. Не було тут Порошенка, але їх і в штабі, і, розумієте, в координаційних тих органах нема. Поза межами опинилися і ті, які організували цей Майдан. Студенти, молоді, енергійні, які не захотіли жити так. В цьому, я навіть не знаю, не можу назвати, як це називається. Тому що держава, Августин Блаженний ще в п'ятому сторіччі сказав, що держава без законів – це не держава, а ще зграя розбійників. Хіба ж не це саме? Вони ніби формально ми маємо закони, але хто їх дотримується? От, власне, шайка розбійників, як і ця молодь не захотіла жити так далі. Тому вона вийшла. Але чомусь вона сьогодні усунена від тих процесів, е- які би мали давати спрямування цьому рухові, який називається Майданом. Але це не значить, що це непоправно. Ми всі повинні зрозуміти, що нам не потрібно заміни Януковича на якогось іншого Овича. Нам не потрібно заміни чотириста п'ятдесят депутатів на якісь інших чотириста п'ятдесят. Уряду Азарова на уряд Бог зна кого. Нам потрібна повністю зміна того ладу, який в нас є. Ладу корупції, ладу розкрадання, ладу приниження і знущання над людьми. Ми були, є і будемо вільними. Вільними внутрішньо, і ми звільнимося фізично від тих оков, які нам накинули.
Ми нащадки Запорозької Січі. І сьогодні Майдан цей нагадує той, ту велику Січ, ту велику військову раду, яка зібралася там. І там встановлює свої закони і вибирає своїх керівників. Але ці керівники дістають велику владу, але вони знають, що коли вони не виконають того, що їм доручає товариство, то не тільки поплатяться своєю посадою, а можуть і поплатитися головою. Так було і так має бути. Це є воля народу, воля суверенного народу. В нас написано в Конституції, що народ є джерелом влади. Але, на жаль, не виконується ця стаття. Її зневажають, бо зневажають оцей народ. І я вважаю, що ми повинні дійсно повернути собі це правило. Правило, яке є в наших генах, тому ми збиралися і в четвертому році, тому збираємося і тепер на цей Майдан. На цей Майдан, щоб утвердити свій народний суверенітет. І я хочу, щоб ми утвердили в нашій Конституції правило е, прямої демократії. Чому Швейцарія, правда, менша по території і менша по населенню, але має давно оце правило прямого суверенітету. Але Україна може мати тим більше тепер, коли існують е, такі технічні засоби, що дають можливість це зробити. Я думаю, що так, і тільки так треба. Інакше ми не позбудемося тих ідолів, які іноді, яких ми самі собі творимо. І тільки суверенний народ має право утверджувати закони, має право вибирати керівників і усувати їх, і змінювати ті закони. Це наше право, і ми на цьому маємо стояти. І тепер, особливо в цей загрозливий час, який ми ту, ну, в передчутті цієї трагедії, яка насувається сьогодні на Україну, це наше право, здійснення його є ще більш і більш потрібне.
І тому я хочу сказати вам, тут, на Майдані, утворюється Військова рада охорони Майдану. Це ті військові, які у свій час складали присягу на вірність Україні, українському народові і остаються вірні своїй присязі і своєму народу. І вони сьогодні захищають Майдан. Готові кожної хвилини своїми грудьми прикрити тих беззахисних. Ваші оплески я сприймаю як підтримку тої військової ради. І мені ще хочеться звернутися до, до студентів, які розпочинали цей Майдан, щоб вони врешті-решт утворили таку координаційну раду всіх об'єднань і залучили тоді інші громадські організації, до, утворили таку координаційну раду тих, які започаткували цей Майдан, і тих, які вийшли не в ім'я якихось партійних чи інших інтересів, не в ім'я того, скільки вони дістануть на наступних виборах мандатів до Верховної Ради, не в ім'я того, членом якої партії буде наступний президент, а які вийшли для того, щоб захистити честь, гідність і свободу свою і свого народу. Я сподіваюся, що і ця військова рада, і ця рада студентів координаційна сядуть за спільний стіл, займуться виробленням таких кроків, які і суспільство долучиться до того, до широкого обговорення, щоб знайти дійсно шляхи виходу з цієї критичної ситуації і якнайшвидший вихід, якнайрішучіше осягнути того, чого ми всі бажаємо. Перемоги! Слава Україні!
Дякуємо, Юрій Шухевич.